Ми розпочинаємо церемонію передачі дев'яти пожежних автомобілів до підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецької області.
Сьогодні в Державній службі України з надзвичайних ситуацій визначальна подія. Ми передаємо дев'ять нових пожежно-рятувальних автомобілів для підрозділів служби з надзвичайних ситуацій, дислокованих на території Донецької області. Це автомобілі, які були придбані за кошти державного бюджету, які було виділено урядом у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я дуже вдячний губернатору особисто Павлу Івановичу Жебрівському, вдячний адміністрації за підтримку наших ініціатив щодо втілення і реалізації пілотного проєкту на території Донецької області стосовно реформ і функціонування Державної служби України з надзвичайних ситуацій, яка буде мати сучасний європейський зразок і виконувати всі завдання, пов'язані із цивільним захистом населення і територій від надзвичайних ситуацій.
Насправді дуже приємно, що передача потужної нової пожежної техніки відбувається із Донецької області. Я переконаний, що всі перетворення в Україні мають розпочинатися з Донецької області, бо тут в Україні сходить сонце. Задача, яку ми поставили перед собою, щоб кожного тижня не пройшло даремно, щоб кожного тижня якісь новації були на території Донецької області. Минулий тиждень багато чого зробили, і в цьому тижні розпочинаємо чи завершуємо тиждень передачею дев'яти автомобілів МАЗ. Пане генерал, я дуже вдячний вам за те, що насправді після тої нашої зустрічі в кабінеті ми розпочали таку реформу разом з вами. Генерал Чечоткін разом з генералом Ільченком запропонували, що сьогодні мало техніки, потрібно формувати новітній депо. І насправді сьогодні вже закінчиться проєктно-кошторисна документація і не просто передача автомобілів, які куплені за державні, е, гроші державного бюджету, але новітні депо будуть сформовані в трьох громадах: Лиманська, Черкаська, Октябрьська. На це з обласного бюджету виділено п'ятнадцять мільйонів гривень. Дуже сподіваюся, що в кінці квітня, початку травня А ми розпочнемо будівництво, і, як сказав генерал Ільченко, що ми запросимо одного з ініціаторів, генерала Чечоткіна, на відкриття, на перерізання стрічки, і насправді реформа підрозділів М Н С розпочнеться тут, і вона буде насправді європейською. Я думаю, що ці машини збережуть життя людей, здоров'я людей, що завдяки цим машинам збережеться майно, яке на сьогоднішній день і так в багатьох кількостях зруйноване. Я думаю, що все це – це ті паростки отої європейської України, європейської Донеччини, які ми повинні разом з вами зробити. Слава Україні! Я нам успіхів і життя.
Що дає можливість гасити як економну пожежу, так і використовувати струмінь з великою витратою води після гасіння на
Тобто, тобто квартири ми можемо тушити е, мелкодисперсною водою. Квартири, де не заливати інші квартири і так далі.
Ну да, ну да, щоб воно не обвалювалося до першого
Так. І оце
Саме так.
поверху.
конструктив оцей дає можливість нам сьогодні працювати. Турбіна дає можливість працювати з.
Вкладати рукавні лінії безпосередньо під проїжджу частину, щоб, щоб автомобіль міг під'їжджати, не пошкоджуючи.
На, на рукавну лінію ложиться зверху, щоб можна було їх переїжджати.
Вони вже йдуть в автомобіль.
Всього у нас в минулому році на придбання техніки було виділено двісті мільйонів гривень урядом. От, сьогодні ми передаємо дев'ять автомобілів МАЗ в Донецький гарнізон нашої служби. Значить, вартість кожної машини десь приблизно чотири і вісім десятих мільйонів гривень. От, всього ці автомобілі коштують десь тридцять чотири мільйони гривень.
В прес-релізі написано п'ятдесят сім, це мається на увазі разом з Луганщиною.
п'ятдесят, да, разом з Луганщиною там п'ятдесят, бо дев'ять автомобілів ми сюди передаємо, шість автомобілів передаємо на Луга-, Луганську область.
Тобто сімнадцять, сімнадцять відсотків всіх фінансового ресурсу потрачено на Донецьку.